Вітаю! Сьогодні 10 серпня 2022 року. Повномасштабний воєнний напад Росії на Україну триває 168-му добу. Вночі 10 серпня російські загарбники обстріляли Дніпропетровську область з градів, скерувавши по житлових кварталах 80 реактивних снарядів. Також ворог намагався гатити по Запорізькій області, де наша ППО збила дві російські ракети. Батальйони Першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на південному, північному та східному напрямках. На Харківському напрямку були обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів. Ворог вів наступальні бої у напрямку Ветеринарне Уди, успіху не мав, зазнав втрат та відійшов. Тривають бойові дії на напрямку Байрак-Гусарівка. На Слов'янському напрямку противник обстріляв райони Великої Комишувахи, Дмитрівки, Карнаухівки, Довгенького, Вірнопілля, Нової Дмитрівки, Богородичного та Долини. На Краматорському напрямку ворог здійснював артилерійські обстріли неподалік Сіверська, Григорівки, Верхньокам'янського, Сидорового та Райгородка. На Бахмутському напрямку окупанти стріляли із ствольної, реактивної артилерії та танків в районах населених пунктів. Завдали авіаударів силами штурмової та армійської авіації поблизу Спірного, Соледара, Бахмута, Зайцевого і Вершини. Ворог намагався вести штурм на напрямках Новолуганське – Спірне, Володимирівка – Яковлівка, Стряпівка – Соледар. Успіху не мав, відійшов. На південно-бузькому напрямку противник стріляв із танків та артилерії різних калібрів вздовж лінії бойового зіткнення та завдав авіаударів поблизу Новогригорівки, Андріївки та Ольгиного. Вів розвідку БПЛА. Зазначається, що Збройні сили України завдали 7 авіаударів по росіянах, влучивши в 5 осередків живої сили, озброєння та техніки противника в Баштанському, Бериславському та Херсонському районах та в 2 опорні пункти в понад 40 кілометрах від Херсона. Вчорашня доба виявилася особливо спекотною не тільки в українському Криму. Вибухи у вівторок лунали і в окупованій Кирилівці Мелітопольського району. В цілому за добу 9 серпня російська армія втратила 160 окупантів, 9 літаків і 5 танків. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах. Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!